Вітаю на практиці для бадьорого дня. Починаємо. Ставимо стопи разом, поєднуємо великі пальці ніг і, вкручуючи стопи в килимок, розвертаємо стегна назовні, притискаємо криж, притискаємо нижні ребра, виштовхуємо верхівку догори, розвертаємо плечі назад і витягуємось в єдину лінію. Якщо вас не хитає і ви відчуваєте в собі змогу побути заплющеними очима, заплющуємо їх і відчуваємо зараз свій стан. М'яке повільне дихання. І після чергового видиху розплющуємо очі, тягнемось за долонями догори, вдих. З видихом присідаємо вниз, тягнемо стегна назад, долонями, пальчиками рук торкаємось килимка. І з вдихом піднімаємо руки вгору, плечі не затискаємо, опускаємо їх вниз. Вдих, піднімаємось, опускаємо руки. Знову вдих, долоні догори, погляд між рук. Видих, присідаємо, торкнулись пальчиками рук килимка. Вдих, долоні вгору, погляд між долоней. Видих, відпускаємо. І ще вдих вгору. Видих, присідаємо, торкаємось пальчиками рук. Вдих, долоні вгору. Видих, відпустили. Ще один вдих. Видих, присідаємо, фіксуємо себе внизу. Вдих, піднімаємо долоні вгору. І з видихом складаємо долоні в намасте. Переносимо вагу тіла на високі пальці ніг, стискаємо коліна та стопи і робимо невеличку пружинку. Один, два, три, чотири, п'ять. Дихаємо вільно. Дев'ять, десять. Тримаємо баланс. Дев'ять, двадцять. Відпускаючи за долонями знову вгору вдих. І видих, долоні в намасте. Знімаємо з себе напругу. Залишаємо праву ногу попереду, ліву позаду. Ставимо ноги на паралельну лінію. Не ставте нога в ногу, для того, щоб ви змогли тримати баланс і вас не хитало. Стопи широко на ширині тазу. Це важливо. Між ногами довжина як в один крок, невеличкий. Ставимо долоні за потилицю, злегка підвертаємо криж і притискаємо нижні ребра. Руками на голову собі не давимо, на шию не давимо. Згинаємо передню ногу в коліні, прогинаємось всім тулубом, погляд штовх... переводимо в стелю, вдих. І з видихом передню ногу випрямляємо, згинаємо задню, опускаємо голову вниз і дивимось в підлогу. Вдих, знову прогинаємось.
І видих. Коли скругляємось, руками на потилицю не давимо. Вдих, розкрили лікті в сторони. Видих, звели їх вужче. І ще два рази вдих. Видих. Вдих. І видих. Вирівнюємось, тут вирівнюємо тулуб, долоні переводимо вгору, плечі вниз, мізинець завертаємо на мізинець. Вдих. І з видихом згинаємо задню ногу, таз переводимо назад, права стопа передня на себе і опускаємо тулуб паралельно килимка. Вдих, повертаємось вгору. Видих, знову нахиляючись вниз, спинка пряма, плечі від вух. Вдих, піднімаємось. Видих, нахиляємось паралельно килимку. І ще два, вдих вгору. Видих. Вдих. Якщо важко нахилятись низько, нахиляйтесь на ту відстань, яка вам зручніша. Вдих. І з видихом переносимо вагу тіла на передню ногу. Опускаємо праву руку собі на талію, ліва нога позаду, вона як вільна, тобто вага тіла повністю на передній нозі. Якщо ви відчуваєте, що будете втрачати рівновагу, то можете себе притримати за стіночку, тому що зараз буде непростий баланс. Права долоня на талії, ліва рука вперед, витягли себе в діагональну лінію від п'яточки до пальчиків рук. Вдих. І з видихом поєднуємо лікоть та коліно. Вдих, витягнули себе в діагональ. Видих, поєднуємо. Вдих, тримаємо баланс. Видих. Вдих. Видих. І ще два рази вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І з видихом відпускаємо. Знову знімаємо напругу з тіла. Відчуваємо, як ми активно попрацювали з однієї сторони і повторюємо те саме на інший бік. Ліва нога попереду, права позаду. Таз дивиться вперед, не розвертаємо його назовні до правої ноги. Позаду долоні на потилицю. І з вдихом прогинаємось, згинаємо передню ногу. І з видихом згинаємо задню, лобом тягнемось до пупка. Вдих, прогинаємось, розводимо лікті в сторони. Видих, зводимо. І ще вдих, Видих, не тиснемо руками на потилицю. Вдих, шия вільно рухається. Видих. Вдих, погляд вгору. Видих вниз. І останній раз вдих. І видих. Вдих, вирівнюємо обидві ноги та тулуб, руки вгору, плечі вниз, мізинець на мізинець, вдих. І з видихом згинаємо праву ногу в коліні, ліва стопа на себе, опускаємо корпус паралельно килимка. Вдих, піднімаючись вгору, підвернули трохи криж, вмикаємо сідниці. Видих, нахиляємось паралельно килимка. Вдих, вирівнюємось. Видих, тримаємо спинку пряму. Вдих, вгорі знову вмикаємо сідниці. Видих, згинаємось тільки в кульшових суглобах. Вдих, тримаємо спинку пряму. Видих. Вдих, вирівнюючись, вага тіла на ліву стопу, ліва долоня на талію, права рука вперед в діагональну лінію, права нога позаду, вага тіла на передній нозі, вдих. І з видихом правий лікоть та праве коліно поєднуємо. Вдих, витягли себе в одну лінію. Видих, поєднуємо. І ще вдих, видих, вдих, видих, тримаємо баланс, вдих, видих. І останній вдих і видих, вдих, видих, відпускаємо, знімаємо знову напругу, залишаємо стопи разом, вкручуючи стопи, розвертаємо стегна назовні, притискаємо криж. За долонями вгору вдих. І з видихом скрутка вліво, правим ліктем відштовхуємось від стегна. Вдих, витягуємо себе за долонями вгору. Видих, скрутка вправо, відштовхуємось ліктем від стегна. Вдих, погляд в стелю, коліна разом. Видих. Відчувайте, що ваші коліна не роз'їжджаються, вони в одну лінію. Вдих вгору. Видих, коли йде скрутка, відштовхуємось від стегна, не лягаємо на нього. Вдих. Видих вліво. Фіксуємо. Якщо втрачаєте рівновагу, опустіть погляд в килимок. Якщо відчуваєте, що можете триматись, переводимо погляд вгору і намагаємось намасте виводити до центру грудей. Видих, вдих, Видих за долонями вгору. Вдих. І з видихом скрутка вправо. Відштовхуємось, намасте до центру грудей. Погляд або в килимок, або в стелю. Вдих. Видих. Вдих. І видих за долонями вгору. Вдих. Видих. Нахиляємось вниз. Торкаємось пальчиками рук килимка, високі пальці ніг, вдих. І з видихом опустили таз, лобом тягнемось до колін, скругляючи спинку. Вдих, повна стопа, верхівка вперед. Якщо важко повністю розігнути ноги, залишайте їх зігнутими, опускайте живіт на стегна, але залишайте прямою спинкою. Краще, ніж робити з повністю з круглою спиною, опустіть живіт на стегна. Знову вдих. І видих. Високі пальці ніг, скругляємось. Вдих, виштовхнули таз вгору, верхівка вперед. Видих. І ще два. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. З видихом призігніть ноги в колінах, витягніть себе знову в уткатасану, фіксуємо вдих. Видих. Вдих, піднімаючись, праву п'ятку переведіть назад. Видих, призігніть ноги в колінах, живіт на стегна, руки через спину, долонями вниз. Вдих, виштовхуємо себе вгору. Видих, уткатасана. Ліва п'яточка назад, вдих, вирівнюємось. Видих, нахил вниз, руки через спину, штовхаємо до килимка. Вдих, витягуємось догори. Видих, уткатасана, таз позаду. Вдих, права п'яточка назад. Видих, нахиляємось. І ще один вдих. Видих, уткатасана. І ліва п'яточка вдих. Видих, нахиляємось. Вдих. Тут внизу опускаємо руки, верхівка вперед. І з видихом, опускаючи таз вниз, коліна розводимо вбік, вагу тіла штовхаємо назад в п'ятки. Вдих, виштовхуючи таз вгору, підборіддя до себе, спинка пряма, бо ноги призігнуті. Видих, опускаємось вниз. Знову вдих. Вирівнюємо себе. Видих, фіксуємо себе ненадовго внизу. Вагу тіла штовхаємо до п'яточок. Якщо є можливість, опускаємо руки на передпліччя або ж залишаємось прямими. Вдих.
І видих, спираючись на долоні, крокуємо в кішку, опускаємо коліна під стегнами. Вдих, прогинаємось всім тулубом. Видих, скругляючись, тягнемось лобом до пупка. Вдих і видих. Вдих, нейтральне положення спини, плечі від вух, підборіддя трохи підтягнули до себе, нижні ребра притиснули, вдих. І з видихом ліве вухо тягнемо до лівої сідниці, а сідницю до вуха. Стискаємо лівий бік. Вдих, вирівнюємось. Видих вправо. Вдих, видих вліво. Вдих, видих вправо. Вдих, видих вліво. Вдих і видих вправо. Вдих. З видихом сідаємо на високі пальці ніг, на п'яточки сідницями. Залишаємо ліву долоню на лівій п'яточці і робимо напівпрогин. Вдих, штовхаємо таз вперед, притискаючи криж. Видих, опускаємось. Змінюємо сторону, вдих, ліва долоня вгору. Видих, опускаємось. Вдих вгору. Видих. І ще вдих. Видих. Не забувайте підвертати криж, вмикаємо сідниці. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Звідси, перехрещуючи ноги, сідаємо на сідниці і лягаємо звідси на спинку. Вкладаємо себе на килимок, переводимо руки в сторони долонями догори, ставимо стопи на ширині тазу, вдих і видих. Опустили коліна вправо, голова вліво. Вдих і видих в інший бік. Вдих, видих вправо. Вдих, видих вліво. Вдих, видих вправо. Вдих, видих вліво. Вдих. І з видихом підтягніть до себе стегна, обніміть себе за гомілки, притисніть силою до себе стегна, а криж та поперек силою штовхаємо в килимок. Вдих. І видих, розслабились. Знову підтягуємо до себе стегна, вдих, криж та поперек в килимок. І видих, розслабились.
І коротенька шавасана, витягуємо ноги вперед, розкидаємо стопи назовні, руки в сторони долонями догори. Зробіть глибокий вдих. І з видихом, хвилею розслаблення розтікаємось по всьому тілу. Відчуйте розслаблення по всій задній поверхні, передній поверхні. Знову із вдихом відчуйте розширення від стоп до верхівки. І з видихом від верхівки до стоп, продовжуючи розширення, повністю розчиняємось в просторі. Залишайте увагу всередині тіла. Постійно скеровуйте свою увагу у відчуття, знаходьте, де ще в тілі залишилась напруга, і намагайтесь її відпустити. Якщо приходять якісь думки, не йдіть за ними. Спостерігайте, ніби це хвилі, які приходять та йдуть, а ваша увага постійно скеровується у відчуття в тілі. І зараз порухайте пальчиками рук та ніг, стисніть, розтисніть кулачки, переведіть руки за голову, поєднуючи стоп разом, витягніть себе в одну лінію, потягніться. І не розплющуючи очей, розверніться на любий бік, як вам зручніше зараз. Підтягніть до себе зігнуті коліна. І ще трошечки розслабтесь та відчуйте, як від зміни положення додатково розслабляється спина та стегна. І так само, не розплющуючи очей, потроху сідаємо з прямою спиною, зі схрещеними ногами. Робимо глибокий вдих і з видихом відпускаємо залишки напруги. Подякуйте собі та своєму тілу за приділену увагу та практику. Розплющуємо очі. Гарного та бадьорого всім дня!